Малолітня крадійка, серйозна аварія і фатальна пожежа. В ефірі Дніпро Оперативний, і це дайджест подій. Фатальна оселя. Пожежа з трагічними наслідками сталася в місті Кривий Ріг Дніпропетровської області. Тут горів одноповерховий приватний житловий будинок. Вогнеборці оперативно прибули на місце пожежі і приступили до гасіння полум'я. Під час ліквідації займання у будинку надзвичайники виявили тіло чоловіка без ознак життя. Пожежу вдалося ліквідувати приблизно за півгодини. Причини займання встановлюються. Дніпровський Отелло. У Дніпрі 41-річний чоловік ледь не вбив знайомого через ревнощі. Злочин стався у квартирі зловмисника в Чечелівському районі міста. Після сварки він вдарив свого 37-річного товариша ножем в шию. Потерпілого госпіталізували, а ревнивця затримали правоохоронці. Виховуйте дітей правильно. У Дніпрі на вулиці Бережній дитина вкрала з воріт чужого двору новорічну прикрасу. Ситуацію значно погіршило те, що все це відбувалось на очах у матері дівчинки. Редакція Дніпро Оперативного закликає вас ставитись до виховання власної малечі відповідальніше та пояснювати їй, що красти будь-які чужі речі неправильно. Наживались на втікачах. Правоохоронці Дніпропетровської області затримали чоловіка, що допомагав військовозобов'язаним тікати з України. За даними слідства, житель міста Кривий Ріг, залучивши чотирьох спільників, розробив схему переправлення чоловіків до країн Європейського Союзу. За грошову винагороду у 15 тисяч доларів США вони виготовляли замовникам пакет підробних документів, таких як паспорти та водійські посвідчення однієї з країн ЄС. За результатами досудового розслідування встановлено, що учасники угруповання виготовили підроблені документи для семи чоловіків призивного віку на загальну суму 105 тисяч доларів США. Під час санкціонованих обшуків за місцем проживання та в автомобілі обвинуваченого вилучено підроблені паспорти громадян іноземної держави, банківські карти та грошові кошти. Наразі вживаються заходи щодо встановлення місця знаходження інших співучасників кримінального правопорушення. Слідчі дії тривають. До негоди готові. Сьогодні вночі місто накрив сильний снігопад. Комунальні служби працювали всю ніч, аби забезпечити безпеку дорожнього руху. Для ліквідації наслідків негоди на вулицях міста вночі працювало 82 одиниці посипочної техніки з відвалами, 7 навантажувачів, 24 міні-техніки, 6 самоскидів та 500 дорожніх робітників. Станом на 7 ранку використали 1446 тонн протиожеледної суміші. Комунальники продовжили роботу з очищення тротуарів, бульварів та зупинок громадського транспорту приблизно до 11 ранку. Жорстка зустріч. ДТП за участю позашляховика «Акура» та легковика «Субару» сталася на перехресті вулиці Половицької та проспекту Дмитра Яворницького. За попередньою інформацією, позашляховик «Акура» рухався головною дорогою проспектом Дмитра Яворницького.
В цей момент перехрестя перетинав водій легковика «Субару», який не помітив позашляховик та не поступився йому дорогою, внаслідок чого і сталося зіткнення. В аварії травми отримали двоє – пасажирка автомобіля «Субару», дівчина 2000 року народження, і пасажирка позашляховика «Акура», дівчина 2008 року народження. Обох травмованих госпіталізували. На місці працюють представники патрульної поліції та слідчі з ДТП. Усі деталі аварії з'ясовуються. Це всі події на сьогодні. Слідкуйте за новинами Дніпра Оперативного в соцмережах і на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.